Вітаю, дорогі колеги-психологи! Як людина, яка проводить е, менторинг та супервізійні, інтервізійні зустрічі з колегами ось уже протягом трьох років, я розумію, що буває дуже складно відрізнити динаміку межового розладу особистості, межову динаміку клієнта від, наприклад, клінічних та субклінічних станів, таких як депресія, тривожно-депресивний розлад, біполярний афективний розлад, ка пе те ес ер, посттравматичний стресовий розлад та інші. Але насправді межовий розлад особистості може бути схожий на усю цю динаміку і може також мати ці коморбідні стани. Питання в тому, що для того, щоб коморбідні стани лікувати, наприклад, депресію, тривожно-депресивний розлад, тривожний розлад, біполярний афективний розлад, потрібна консультація, допомога психіатра та психофармакологічна підтримка. Якщо ж ми говоримо саме про межовий розлад особистості, немає препаратів, яким лікується цей розлад. Може лікуватися певний стан людини емоційний, певні коморбідні стани, але сам межовий розлад особистості, людина з межовою динамікою потребує в першу чергу психотерапевтичної підтримки, психотерапевтичного супроводу. І щоб усе це правильно, грамотно зрозуміти, розібрати по поличкам і виробити стратегію ефективної та безпечної роботи з людиною з межовим розладом особистості та з межовою динамікою, ми розробили спеціальний курс. Цей курс дасть вам вичерпну інформацію і розуміння, як працювати з клієнтами з межовим розладом особистості та з межовою динамікою. Розпочинаємо вже цієї суботи. Долучайтеся до курсу, і ви отримаєте максимальну кількість відповідей на ваші запитання про роботу зі складними клієнтами, зокрема з клієнтами з межовим розладом особистості. До зустрічі, чекаємо на вас.